Києву потрібні станції метро на Виноградар і Троєщину? Це розвантажить нашу транспортну систему? Чи можна обійтись, наприклад, без них якимось чином?
Давайте, Юля, скажіть, будь ласка, права нога вам допоможе, щоб пересуватися?
Звісно.
А ліва?
Ну,
А руки? Ну, щоб пересуватися в просторі, правильно?
теоретично.
Теоретично. От так само і місто Київ. Права нога – це метро, ліва нога – це трамвай, права рука – це тролейбус, і не трошечки лівої руки це має бути маршрутки. Зараз у нас є от така от ліва рука, це маршрутки, в нас хульдигає права, в нас хульдигає ліва, нема трамваю, нема метро, і в нас не розвивається трамвай, трамвай вбито. Как би, у вас нема гармонії. Ще раз нагадаю, що транспортну стратегію Київ, можна такі трошки брудні слова казати, просрав.
Можна.
Київ просрав транспортну стратегію з 15 року. В Києві нема нової транспортної стратегії. Тобто ми падаємо. І ми падаємо з такою швидкістю, коли ви питаєте, чи потрібно метро на Виноградар, так, давайте так, його потрібно добудувати, бо все, що не добудовано, воно падає і воно витягає наші кошти зі швидкістю просто світла. Тобто треба завершити, проаналізувати, що відбувається скрізь метро, розуміючи, що вже аварійна ситуація на Деміївці, там вже обвалилася. Зараз аварійна ситуація на Почайній і на Тараса Шевченка, і ми ще не знаємо, що з червоною гілкою. А червону гілку будував ще Сталін в 50-х роках. І там жодного разу не було капітального ремонту. А такі самі станції в Будапешті і в Празі вже пройшли капітальний ремонт. Там вони будувалися плюс-мінус так само, 60-ті роки. Отже, а в нас такого не було. Уявляєте собі, якщо зупиниться червона гілка. Тобто все, що по ну це буде колапс. Все, що по Берестейському проспекту, все зупиниться. Уявляєте собі, все Святошино, Академмістечко, Шулявка, нічого не буде. І ніхто вам не скаже, що там відбувається реально, бо київська влада типа проводить щось, це як на мосту метро. Там мали перевірятися основання, фундамент мосту метро, кожного півроку водолази мали лазити і перевіряти. І по документам все відбувалося. З'ясувалося, що все було підроблено. І тих водолазів навіть Києва нема, вони вже вилетіли, їх нема в країні. Ну, тобто формально перевіряли, що все окей, а як сталася п'ята стадія аварійності моста метро, зрозуміли, що срака мотика.